Всі, коли вибирають пральну машину з баком, вони хочуть, щоб це був відомий виробник, щоб їй було декілька років, щоб вона прям була нових-нових моделей. Але не розуміють одного, що без різниці, яку пральну машинку вам переобладнати під бак, але не усі пральні машинки, які переобладнані під бак і ви купуєте, вони будуть адекватно працювати. Це клієнт цього не розуміє. Ну, до прикладу, є в деяких пральних машинках стоїть три помпи, і одна з яких робить піну в пральній машинці. І коли переобладнують під бак, розумієте, щоб переобладнати, щоб ще ця пральна машинка спінювала вам, це буде, ну, затратно, я вам скажу, або нереально, або дуже затратно. Тому, звичайно, що коли переобладнують пральну машинку, потім піна в ній не працює. Не спінює вона вам. Тобто в інструкції написано, що спінює, але вона вам по факту не спінює. Далі, ось тут є пупчики, є орошення. Коли пральна машинка вам при пранні поступає водичка і орошення йде, воно теж не підключається, друзі. Одним словом, не женіться за пральними машинами, прям нових-нових моделей, тому що адекватно вони під бачок не переробляються. Що би ви мені в коментарях не писали, адекватно переробляються прості пральні машинки, старіших ось таких Bosch, Siemens, можуть бути старіші пральні машинки там Samsung на два клапана. Чим простіше і тим краще вони потім на майбутнє вам працюють. Розумієте? І ось такі пральні машинки старіші набирають води ось так, набагато більше. Ну да, трішки більше затрата води буде, витрати води будуть. Але ж прання буде набагато краще, тому що усі сучасні пральні машинки практично води не набирають, там полувологе шмаття, яке ви стираєте і потім дзвоните і кажете, а де вода? А це пральна машинка А3+, ось де вода. Це технології. Ну ось так. Цього бачка хватає, друзі, на два прання, то і на три прання, в залежності, яке прання ви використовуєте. На ось такому, на ручному пранні можна ось цей бак на 80 літрів використати три рази постирати. Такі пральні машинки у нас переобладнані, дуже хорошо працюють, тому що це оригінальний Bosch, 1200 обертів, сенсорне керування. Всі функції працюють в цій пральній машинці, тому відправляємо новою почтою, надаємо гарантію. Замовляйте, телефонуйте, проконсультуємо, вишлемо вам більше фото та відео на Viber.